Чоловік Надії Демчук служив в Азові. Загинув 29 квітня 2022 року. Жінка вирішила взяти участь у забігу разом із сином, аби вшанувати пам'ять чоловіка.
Сьогодні я вирішила долучити сина, він погодився, і ми разом біжимо сьогодні з сином за нашого тата і взагалі за Азов.
Аграрій Володимир приїхав з Ярмолинець. Каже, бігом почав займатися після виходу на пенсію. Благодійні забіги не пропускає.
Це треба обов'язково всім приймати участь, по-любому.
В парку імені Чекмана стартував забіг на дистанцію 3 кілометра під назвою «Біжу за Азов». Благодійний захід організований на підтримку військових та вшанування пам'яті загиблих азовців, розповіла організаторка заходу Вікторія Цьомик.
«Біжу за Азов» – це не лише про спорт, а й про пам'ять та підтримку тих, хто вже понад 10 років боронить наші кордони, про героїв, які щодня, не покладаючи рук, працюють і створюють нам вільне небо і мирне небо.
Зібрані кошти передадуть на підтримку силам оборони та Збройним силам України. У заході взяли участь понад 150 учасників.
Понад 150 учасників сьогодні прийшли підтримати Азов, прийшли підтримати батьків загиблих героїв, прийшли підтримати хлопців тих і дівчат, які зараз на передовій, які зараз тримають наші кордони.
Вероніка одна із перших подолала дистанцію. Каже, такі заходи є невід'ємною частиною її життя.
Такі акції, вони, коли ти хоча б трошечки можеш вкласти себе, це набагато якось потужніше, скажімо так.
Протягом дня відбуватиметься благодійна мистецька акція у парку імені Михайла Чекмана, розповіла організаторка заходу Вікторія Цьомик.
Будуть виступати рок-гурти, це «Станза» та «Чумацький шлях». Це буде благодійна мистецька акція.
Тетяна Леус, Іван Мовчан, Суспільне новини Хмельницький.